Усім селом у волонтери. Жителі Лісного Хлібичина з перших днів повномасштабної війни взялися допомагати українському війську, ряди якого поповнило чимало їхніх односельців. За рік роботи вони не лише освоїли ази польової кулінарії, а й навчилися шити бронежилети, закривали дороговартісні потреби своїх воїнів, як то дрони, тепловізори та автівки. Як селяни зуміли організуватись у масштабний волонтерський центр та звідки беруть кошти, аби виконати замовлення своїх фронтовиків, у сюжеті далі.
Село Лісний Хлібичин за якихось 20 кілометрів від Коломиї. Тут проживають 2,5 тисячі людей, із них 65 зараз воюють на фронті. Коли з початком повномасштабної війни зголосилися боронити землю перші добровольці, відразу взялися усім селом допомагати. Найперше була потреба у бронежилетах, їх почали відшивати місцеві. Інші односельці взялися виготовляти захисні елементи.
Всередині бронежилета є відповідні пластини, які вставляються з відповідними кріпленнями на липучках, які добре тримають. Ось така пластина.
З часом все більше чоловіків села відправляли на війну. Почали змінюватися і потреби.
Ми на сьогоднішній день 16 автомобілів ми відправили вже на фронт. Я не кажу, що це все купили, було люди, які там хтось допомагав, що мав автомобіль, передавав. Але я вважаю, що це пішло для суто наших односельців, які ми там на їхні підрозділи.
У селі розповідають, зараз все частіше на передовій просять про транспорт. За рік війни гуртом зуміли придбати 16 автівок, щоразу різні, про які просили їхні земляки.
Коли наші військові звертаються, от, наприклад, йому потрібен пікап, тоді я починаю шукати на, ну, переважно це Польща, Чехія, ближайші країни. Починаємо на тих сайтах шукати автомобілі, підбирати те, що потрібно саме йому.
Останнє замовлення було ось на цю машину. Вона вже чекає, щоб відправитися на передову.
Ми працювали ще додаткові місця, так і для евакуації можна використовувати. Ми зробили каркас, подоварювали, зробили такі лавки, щоб можна було більше вміститись людей, амуніції.
Віталій відповідає за доставку машин із-за кордону. За кожним напрямком закріпили окрему людину. А для комунікації створили спільний чат, куди скидають усю інформацію про потреби бійців і черговий збір.
Я рахую, що всі, хто не там, на сході не воює, ми зараз повинні згуртуватися, напевно, ще більше і допомагати всім, чим можемо, все, що в наших силах, для того, для спільної перемоги над таким потужним ворогом.
Мають сільські волонтери і свій штаб, його облаштували в будинку культури.
Тут у нас такий невеликий склад, тут шкарпетки, рукавиці, засоби гігієни, футболки різні, є спальні мішки, а там далі продукти. Кожен день від того часу, кожен день будинок культури відкритий, і тут є скринька, в яку скриньку можуть кинути ці кошти. І Принести щось для хлопців. Ми це все тут, вони все залишають, а коли їдуть на схід, наші машини, наші буси їдуть на схід, ми тут сортуємося для кожного.
Уже зараз волонтери готуються до чергової поїздки на передову та перед тим, як податися у дорогу, обов'язково зв'язуються зі своїми фронтовиками.
Слава Україні, Вася!
Героям слава!
Здорово, Васька.
Радий тебе бачити. Передаємо вітання з Хлібичина.
Дякую, дякую. Я також радий вас бачити.
На відеозв'язку з Донеччини Василь, який вже рік як форму машиніста змінив на військову. Пригадує, споряджали на війну його всім селом. Допомогли дістати усе необхідне – від спального мішка до бронежилета.
Дуже багато допомогли. Наприклад, на Бахмут треба було мені інструменту, то я подзвонив, вони зразу привезли те, що мені треба, бо там канська машина і не підходили. То хлопці привезли прямо в Бахмут.
Військовий Іван вперше за кілька місяців зумів вирватися додому, до рідного села. Ненадовго лише забрати машину на фронт, яку купили та відремонтували односельці. Захисник розповідає, побратими з підрозділу вражені згуртованістю його земляків.
Вони були в шоці, бо ніхто не думав, що то воно так скоро все, ну, може, колись щось якось воно буде, і так ми забули. А тут буквально через 2 неділі подзвонили, сказали, все є готово.
Найбільша мотивація, на мою думку, це є те, що 65 чоловік – це практично кожного з села десь родич, десь друг, десь просто знайомі, і вони служать. Тому що всі розуміють, що це робиться для своїх. Хоча я розумію, що насправді для своїх, але хлопці служать в підрозділах і це забезпечується вся армія.
Тим часом у селі вже відкривають наступний великий збір. Потрібна ще одна автівка, цього разу на Донеччину.